Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема «Бог не відвернеться від вас». В Євангелії від Іоанна в шостому розділі записано: «Усе, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть». Сам Ісус, коли жив серед людей, часто перебував у молитві. Молитва передувала і освячувала кожне діяння в Його служінні. Він знаходить утіху і радість у спілкуванні зі своїм Отцем. І якщо наш Спаситель, Син Божий, відчував потребу в молитві, тим більше ми, немічні, грішні, смертні, повинні відчувати потребу в ревній постійній молитві. Не допускайте думки, що через ваші помилки, через те, що ваше життя затьмарене хибами, ваш Небесний Отець не любить вас і не почує ваших молитов. Його любляче серце зворушене нашими скорботами і нашим згадуванням про них. Немає такого тягара, якого він не зміг би нести, бо він підтримує світи і керує справами нашого Всесвіту. Господь звертає увагу на все, що позбавляє нас спокою. Для нього немає дрібниць. Йому під силу прочитати найпохмуріші сторінки нашого життя. Для нього не існує нерозв'язаних труднощів. Ніхто з людей не впав так низько, ніхто не є таким негідним, щоб йому вже не можна було здобути спасіння в Христі. Якщо ми завжди дивитимося на Господа, підносячи свої серця до Нього в подяці і хвалі, наше релігійне життя буде безперервно відновлюватися. Наші молитви матимуть форму розмови з Богом, так ніби ми говоримо один з одним. Він особисто відкриватиме нам свої таємниці. Часто нас відвідуватиме приємне радісне відчуття присутності Ісуса. Як чудово, що в нас є можливість молитися і отримувати відповіді на свої молитви, що негідні, недосконалі, смертні мають владу підносити свої прохання до Бога. Чи можемо ми бажати вищої влади за цю, бути з'єднаними з безмежним Богом? Немічні, грішні мають перевагу говорити зі своїм Творцем. Вони вимовляють слова, які сягають престолу володаря Всесвіту. Веселка навколо престолу служить запевненням, що Бог вірний, в ньому немає зміни, ні тіні переміни. Він поручився собою слухати наші благання, коли ми приходимо до Нього, визначаючи свою негідність та свої гріхи. Виконання Його слова в нашому житті – справа честі Його престолу.